Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами будемо говорити про таку цікаву річ, як ставка за POCI-активом, який виникає внаслідок реструктуризації. Тобто, ось ми розглядаємо таку ситуацію, коли в банку був поганий кредит, підписали угоду з позичальником, реструктуризація, і, і внаслідок виникає поганий первісно знецінений фінансовий актив, POCI-актив, і яка по ньому має бути ефективна ставка, скоригована на кредитний ризик. А я зараз включу свою презентацію і поїхали. А, і основне у нас тут питання, як зміниться ця ставка порівняно з попередньою ставкою, за старим кредитом. Там у нас була там одна ефективна ставка, і що буде з новою ставкою? Чи буде вона така сама, чи буде менша, чи буде більша? А, ну і почнемо ми з вами ось з чого. Так, трошки нагадаємо, що, що таке в нас POCI-активи. POCI-активи – це в нас, ну або англійською Purchased or Originated Credit Impaired Assets, це а, активи, які були кредитно знеціненими на момент первісного визнання. Тобто це погані активи, які були поганими вже на момент виникнення в балансі. І вони можуть бути двох типів. Або придбані, тобто якщо ми займаємося купівлею разного барахла, або внутрішньо створені. А, і в банків це, ну, найбільш часта ситуація внутрішньо створені. Внутрішньо створені також може бути два типи операції. Або нові видані кредиту клієнту в дефолті, ну не часто таке, але може бути там якийсь невеличкий брідж кредит, щоб, ну, допомогти владнати свої фінансові складнощі. Або а, набагато більш часта ситуація – це ті POCI-активи, які виникають внаслідок реструктуризації поганих кредитів, тобто підписання доп. Угод з новими більш пільговими умовами порівняно з попередніми. І саме, ну, цей момент нас буде цікавити. Ми будемо розглядати все це на прикладі, щоб було більш зрозуміло, більш ви мали можливість відчути це на цифрах. Нехай в банку був поганий кредит.
І первісна ефективна ставка за ним двадцять чотири відсотки. Уявимо собі, що ми сформували резерв, а, і він складає вже дев'яносто відсотків від а, вартості кредиту. А нехай ми вирішуємо зробити реструктуризацію. Підписуємо з позичальником додаткову угоду, і ми там йому встановлюємо надзвичайно пільгові умови, просто щоб він хоча б загасив те, що, ну, що може загасити, що ми очікуємо. При цьому ми йому даємо пільгові ставки, спрощуємо частину боргу і так далі. Тобто, ну, достатньо типова, до речі, ситуація. Да? І нехай оці нові угоди, нові умови, додаткові угоди, вони відповідають профілю кредитного ризику, як це було оцінено банком. Ну, тобто, поки в нас ще був старий кредит, ми поступово знецінювали його, ми поступово робили прогноз погашення все гіршим, гіршим, гіршим. І наразі ми робимо реструктуризацію, ми просто фіксуємо, ми просто встановлюємо вже новими договірними умовами от саме те, що ми спрогнозували раніше, ну, щоб хоча б він це загасив, та й все. І саме про це мова йде, про, ну, і саме про це йде а, мова в нашому прикладі. І уявімо собі, що в нас рівень відсоткових ставок на ринку залишався незмінним. Елімінуємо фактор зміни відсоткових ставок. Тоді в такому випадку, яка буде у нас, яка має бути процентна ставка за POCI кредитом, за новим, який виникає внаслідок реструктуризації? Ну, тут дається три варіанти, да? Треба буде вибрати один правильний. Або ставка та сама, двадцять чотири відсотки, оскільки рівень кредитного ризику не змінився, або ставка має бути меншою, оскільки нова процентна ставка за договором є низькою. Ми говорили, що банк знижує, ну, дуже сильно знижує процентну ставку порівняно з попередньою номінальною ставкою. Або ставка більша, ніж двадцять чотири відсотки, оскільки кредитний рейтинг позичальника суттєво впав порівняно з первісним кредитним рейтингом. Ну, ми знаємо, що чим вище ризик, то, в принципі, тим вище має бути дохідність, да, таке загальне правило. І от нам потрібно буде з вами вибрати один з цих трьох варіантів відповіді. І перш ніж ми відповімо на це питання, давайте, ну, згадаємо з самого початку, як розраховується первісна відсоткова, відсоткова ставка. Оця первісна початкова ефективна ставка двадцять чотири відсотки. Якщо ми відкриємо дев'ятий стандарт, розділ визначення, то ми там зможемо знайти визначення ефективної процентної ставки, що для розрахунку ефективної процентної ставки компанія, ну, entity англійською, оцінює очікувані грошові потоки, враховуючи всі умови договору, там опціонне дострокове погашення, пролонгацію, от що ми чекаємо, але не враховує очікуваних кредитних збитків. Тобто, коли ми робимо розрахунок первісної ефективної ставки, то ми туди не закладаємо ймовірність, що позичальник щось там буде прострочувати. Зовсім не закладаємо. Добре, виходячи з цього, ми розрахували.
Тоді цю ефективну ставку ми будемо застосовувати для розрахунку амортизованої собівартості, для нарахування процентних доходів за ефективною ставкою, а, і потім ми її також будемо використовувати для розрахунку резервів. Тобто, а в нас є, будуть, ну, вводимо такі поняття, як валова балансова вартість і амортизована собівартість або чиста балансова вартість. От якщо у нас уявити, що наш кредит, основна сума, принципал або тіло, це сто тисяч гривень, нехай нараховані несплачені відсотки договірні за номінальною ставкою три тисячі, і нехай залишок на амортизованого дисконту мінус дві тисячі. Це все, це ще до кредитних ризиків, це буде валова балансова вартість на певну дату. А, тобто вона в нас буде складати сто одну тисячу, так? Так, давайте я тут сто одну тисячу гривень. А, і а, ця валова балансова вартість, як вона була розрахована? А, вона за дев'ятим стандартом має бути розрахована як майбутні очікувані грошові потоки, дисконтовані на ефективну ставку двадцять чотири відсотки. Тобто а, і оці майбутні очікувані грошові потоки, вони без врахування кредитного ризику. А потім я від цієї ста однієї тисячі віднімаю резерв, нехай він буде, я трошки зміню умови, щоб у мене цифри вже йшли, дев'яносто тисяч, і отримую амортизовану собівартість, або я її можу називати чиста балансова вартість одинадцять тисяч. І от оці одинадцять тисяч я розраховую яким чином? Я буду інший, другий сет грошових потоків, і той же з врахуванням очікуваного кредитного ризику. Туди я вже закладаю, що, можливо, позичальник щось не сплатить, або сплатить пізніше, а, з прострочкою. І от коли я роблю оці вже другі грошові потоки з врахуванням кредитного ризику і дисконтую на двадцять чотири відсотка на ефективну ставку, на ту саму, я отримую чисту балансову вартість за вирахуванням резерву, тобто одинадцять тисяч. І таким чином різниця між валовою балансовою вартістю і чистою балансовою вартістю в мене буде одинадцять тисяч. Чому така різниця? Чому от сума дисконту дев'яносто? Саме тому, що в мене вже, от, ну, оскільки кредитний ризик за цим фінансовим інструментом значно зріс, то в мене просто ці майбутні грошові потоки з урахуванням кредитного ризику, вони набагато, набагато менші. І продисконтувавши на ту саму ефективну ставку двадцять чотири, я отримала набагато меншу суму одинадцять тисяч. Добре, зафіксували собі це. Тепер, тепер робимо модифікацію.
Домовляємося з позичальником про те, що він нам буде гасити, ну, от хоча б ті потоки, які ми очікували на момент реструктуризації. Ну, на які насправді очікували, не ті великі за договором, а ті хоч, ну, хоча б хоч щось. Модифікація, вона, ну, як зміна договірних умов, вона у нас може бути суттєва або не суттєва. Суттєва, а, ну, от якщо вважаю, що модифікація суттєва, то я маю припинити визнання старого кредиту та здійснити визнання нового кредиту. І при цьому в мене розраховується нова ефективна ставка за новим кредитом. А якщо модифікація не суттєва, то я продовжую визнавати старий кредит і відображаю в обліку ефект від модифікації. В даному випадку в мене модифікація буде суттєва, дуже суттєва. Ну, можете собі уявити, якщо дисконтована вартість за попередніми умовами в мене була сто одна тисяча, сто одна тисяча, а потім я змінюю так, що у мене, ну, очікувана дисконтована вартість одинадцять тисяч, то це, ну, досить суттєво. І тут ми спираємося на дев'ятий стандарт, на пункт Б три три шість, що умови вважаються суттєво різними, якщо відрізняються дисконтовані грошові потоки щонайменше на десять відсотків. Ну, це пункт стосується зобов'язань, але дуже часто ми для активів просто беремо аналогічний пункт. Тобто, ну, в будь-якому випадку тут у мене суттєва модифікація. І виходить так, що я маю припинити визнання старого кредиту і почати визнання нового. І оскільки в мене позичальник дуже поганий, ну, те, що я з ним підписала додаткову угоду, ну, від цього він краще не становиться, да? А, то від краще не стає. То тоді новий оцей кредит, який в мене в баланс приходить на заміну старого, то він буде POCI-активом, тобто він буде в момент свого виникнення вже а, знеціненим. І як я маю відобразити в обліку цю операцію? Якщо спиратися на пункти дев'ятого стандарту відповідні, то якщо внаслідок передавання, ну, старого активу відбувається припинення визнання фінансового активу в цілому, але передавання тягне за собою одержання нового фінактиву, то я визнаю, а, оцей новий маю визнавати новий фінансовий актив за справедливою вартістю. Тобто POCI-актив, який в мене виникав внаслідок реструктуризації, я буду визнавати за його справедливою вартістю. І а, як я маю відображати результати операції при припиненні визнання? Різниця між балансовою вартістю старого активу і справедливою вартістю нового активу я буду відображати в прибутку збитку, як, ну, зазвичай, як витрати або доходи від припинення визнання. Тепер питання, ну а чому дорівнює справедлива вартість нового кредиту? Справедлива вартість кредиту, два найбільш суттєвих чинники – це ринкові процентні ставки, тобто якщо загальна ситуація на ринку змінюється, наприклад, ставки збільшуються, то справедлива вартість нашого конкретного кредиту, за якому, ну, за яким умови вже зафіксовано, вона буде зменшуватися. І друга складова – це кредитний ризик за конкретним кредитом. Чим вищим є кредитний ризик, тим нижче буде справедлива вартість нашого кредиту. І ми тут за умовами сказали, що нехай у нас ринкові процентні ставки не змінюються. Кредитний ризик від того, що ми з вами підписали угоду з позичальником, він теж сам по собі не змінюється. Тобто кредитний ризик у нас лишається на тому самому рівні. І у нас за умовами ми грошові потоки виписували так, щоб просто ось цей кредитний ризик, ну, який ми собі оцінили, щоб просто він знайшов втілення не тільки в нашій голові, але й на бумазі, на папері, на папері в договорі, в додатковій угоді. І тоді я що роблю? Я маю замінити старий кредит на новий яким чином? От старий кредит, в мене чиста балансова вартість кредиту одинадцять тисяч, так? Ну, за мінусом резервів. І як я її розраховувала? Я будувала грошові потоки нові з урахуванням кредитного ризику. Тобто не ті, які були в старому договорі, а ті, ну, куди я вже заклала недоплати, прострочки і так далі. І дисконтувала на стару ефективну ставку двадцять чотири відсотки. Новий кредит. В мене профіль кредитного ризика не змінився, ставки на ринку не змінилися. Тобто справедлива вартість за відчуттям має бути така сама, одинадцять тисяч. Грошові потоки я беру знов ті самі, тому що я просто брала раніше ці грошові потоки для розрахунку резерву і беру ті самі грошові потоки, просто закладаю в нову додаткову угоду. І тому, ну, якщо у нас і дисконтована вартість та сама, і грошові потоки ті самі, то ну, звідси робимо висновок, що ефективна ставка у нас має бути та сама, абсолютно двадцять чотири відсотки. А, і просто, ну, єдине, про що я підкреслю, що для запису активами ця ставка, ефективна ставка, за якою буду здійснювати визнання, визнання процентних доходів за цим POCI-активом, вона називається ефективна процентна ставка, відкоригована на кредитний ризик. Тобто, за визначенням ем ес ве зе дев'ять, це ставка, яка забезпечує точне дисконтування оцінюваних майбутніх грошових потоків або надходжень до амортизованої собівартості фінансового активу, що являє собою POCI-актив, і під час, під час розрахунку відкоригованої на кредитний ризик ефективної ставки, суб'єкт господарювання оцінює грошові потоки не тільки з урахуванням договірних умов, але й з урахуванням очікуваних кредитних збитків. І таким чином, в ідеалі у нас, ну от якщо ми повернемося до умов нашої задачі, то а, треба вибирати перший варіант. Якщо в нас ми закладаємо в нові грошові потоки точно наш профіль кредитного ризику такий, який він був раніше, і ринкові ставки залишаються на тому самому рівні, то і ефективна ставка нова має бути та сама, двадцять чотири відсотки. І справедлива вартість, до речі, має дорівнювати чистій балансовій вартості старого кредиту. Якщо у вас став, ну, якщо у вас виходить, що ставка дуже низька, то це свідчить, скоріш за все, про те, що резерв був недосформований. Тобто, якщо, ну, ви просто берете от за цих самих умов балансову вартість старого кредиту, берете рівною справедливою вартістю нового інструменту і е, будуєте нові грошові потоки маленькі, да, і у вас виходить е, від цього низька ефективна ставка, то це буде говорити про те, що ви не, ну, не сформували резерви в повному обсязі попередньо перед реструктуризацією. Що ще може бути? Ну, може ще бути зміна ринкових ставок, да, як вона вплине. Якщо ставки збільшилися, як, як зараз, то ну, навіть якщо ми закладемо той самий профіль кредитних ризиків, то у нас справедлива став, вартість буде зменшуватися за новим кредитом, за POCI-активом, ну, тоді потрібно буде визнавати е, фінансовий результат від припинення визнання старого фінансового інструмента. Тобто нам потрібно буде визнавати витрати первісно, тому що справедлива вартість тоді нового активу буде низькою. От, в принципі, такі загальні підходи. Ну, єдине, я от що скажу от наприкінці, що ну, насправді ситуація, ну, це питання не тривіальне. Я сама дуже довгий час, от початково, коли, коли розбиралася з дев'ятим стандартом, мені здавалося більш, якось так сказати, більш логічно, ну, третій варіант, що ставка має бути більша, оскільки кредитний рейтинг позичальника суттєво впав. Тому, ну, така загальне уявлення, що чим гірший фінансовий актив, чим вищий кредитний ризик, то тим вище має бути за, за ним дохідність. Загальний принцип, так, добре, він працює, але от в цьому конкретному випадку саме з POCI-активами, які в результаті реструктуризації, не придбаними, а от саме в результаті реструктуризації, тут нюанс в тому, що ми вже переклали на фінансовий результат дуже, ну, велику частину оцих збитків попередньо, ну, мали перекласти, коли створювали резерв. Резерв.
Колеги, дуже дякую вам за увагу, що ви дослухали до кінця таку складну тему. Буду вдячна за коментарі. Пишіть у коментарях, щоб, ну, щоб ще для вас було цікаво, про що, може, ви б хотіли, щоб я створила нові ролики. Бажаю вам гарного, вдалого дня і до нових зустрічей.